Всім привіт! Знаєте, є одна штука, про яку не всі задумуються. Скільки потенціалу, часу та й грошей бізнес втрачає на абсолютно механічних завданнях. І от сьогодні ми якраз і подивимось, як штучний інтелект може це змінити і звільнити ресурси для того, щоб нарешті зайнятися справжнім розвитком. Тож, поїхали!
І все насправді починається з однієї проблеми, яка, я впевнений, знайома буквально кожному бізнесу. І неважливо, велика це компанія чи маленька, і чим вона взагалі займається. Це такий собі, знаєте, тихий вбивця продуктивності, що ховається у наших щоденних задачах. А тепер просто вдумайтесь у цю цифру – 85%. Дослідження показують, що саме стільки робочого часу співробітники витрачають на рутину, на одні й ті самі повторювані задачі. Це ж просто колосальний ресурс, і він іде не на щось важливе, не на інновації, не на стратегію, а просто на механічну роботу. Ну добре, а що це за рутина така, з чого складаються ці 85%? Де вони взагалі ховаються? Бо, знаєте, часто ми цього навіть не помічаємо. День за днем якось воно йде. А ось і відповідь. Це, наприклад, постійні відповіді на одні й ті ж питання від клієнтів. Яка ціна, як доставка. Далі – нескінченна робота з таблицями, CRM-ками, підтвердження замовлень. Все це, звичайно, важливо, але ж погодьтеся, це чисто механічна робота. Для неї не потрібна якась унікальна експертиза.
І от саме тут, коли рутина починає по-справжньому душити бізнес, на сцену виходить рішення. І це рішення – технології. А конкретніше – Neuronix.
І що ж таке Neuronix? Найголовніше, це не просто якась програма, яку вам продадуть, і все. Ні, це ціла агенція, сервіс, який буквально забирає на себе всю цю рутину, делегуючи її штучному інтелекту. А для чого? Щоб люди, експерти, нарешті змогли зайнятися тим, на що їх наймали – складними, творчими, стратегічними задачами, тим, що приносить реальну цінність.
Добре, звучить круто, але як це все працює на практиці? Давайте подивимось на конкретні інструменти, за допомогою яких це й робиться. Загалом є чотири основні напрямки. По-перше, це чат-боти і голосові агенти нового покоління. Ну, ті, що реально розуміють, про що з ними говорять. По-друге, це автоматизація внутрішніх процесів, робота з CRM, документами, ось це все. Далі аналітика даних, тобто система не просто працює, а ще й аналізує і прогнозує показники. І нарешті це повний AI-консалтинг, коли розробляється ціла стратегія під ключ.
От давайте візьмемо простий приклад, щоб було зрозуміліше, як працює такий чат-бот. Уявіть, клієнт робить замовлення. AI-бот миттєво лізе в CRM, перевіряє всі деталі, сам зв'язується з клієнтом і підтверджує замовлення. І що найважливіше, якщо раптом виникає якесь складне, нестандартне питання, бот не тупить. Він просто плавно, безшовно передає розмову живому менеджеру. Простіше не буває.
Так, теорія – це все добре, але ж найцікавіше – це реальні результати. Давайте подивимось на конкретні кейси, на цифри. Що в підсумку отримує бізнес, коли впроваджує такі штуки?
От, наприклад, кейс з інтернет-магазином. Після того, як вони інтегрували розумного чат-бота, продажі через месенджери зросли на 45%. І це ж не просто якась там оптимізація, це прямий вплив на гроші, на прибуток. Це ті продажі, які раніше, скоріш за все, просто втрачалися.
Або ось інший приклад – фінансова компанія. Там люди щотижня вбивали купу часу на підготовку звітів, автоматизували цей процес і оп, звільнилося понад 30 годин кожного тижня. Це ж, по суті, цілий робочий тиждень одного співробітника. І тепер цей час іде не на тупий збір даних, а на їх аналіз.
А ось цей кейс мене взагалі вразив. Компанія, що продає годинники. Там впровадили голосового агента, який просто замінив 3 з 4 менеджерів, тих, що сиділи на телефоні і просто підтверджували замовлення. Результат – економія на зарплатах близько 100 тисяч гривень щомісяця.
А ось приклад сили AI-аналітики. Кейс B2B-дистриб'ютора. Там вдалося підняти показник повернення інвестицій в рекламу ROAS з 300% до, увага, 520. Що це означає простими словами? Що кожна гривня, вкладена в рекламу, почала приносити в півтора раза більше грошей? От і все.
І от, підсумовуючи, до чого ми приходимо. Коли оця вся рутина перестає бути головним болем, бізнес нарешті може сфокусуватися на головному, на тому, що справді має значення, на зростанні.
Якщо зібрати все докупи, то ключові переваги очевидні. Це економія часу до 70% і зростання прибутку до 40%. І що круто, ризики тут мінімальні. Першу робочу версію можна запустити всього за тиждень-два. І при цьому є цілодобова підтримка, тобто ніхто не залишається сам на сам із технологією.
І ось ця фраза, мабуть, найкраще описує всю суть Neuronix. Вона, по суті, про партнерство, де кожен робить те, що вміє найкраще. Штучний інтелект бере на себе всю нудну рутину, а люди нарешті можуть займатися розвитком, стратегією, творчістю.
Ну і наостанок питання, яке варто собі поставити. Якщо ці 85% – це реальність, то просто подумайте, а яку саме рутину у вашому бізнесі міг би забрати штучний інтелект? Які саме процеси можна було б віддати йому вже сьогодні, щоб завтра нарешті сфокусуватися на зростанні? Думаю, над цим точно варто замислитись.